І так, всім привіт! Сьогодні я хочу довести свою думку про те, що на виробництво мопеда Зіф-77 радянських інженерів надихнула техніка, а іменно мотоцикли BMW часів кінця 30-х років. От. Подивимось на геометрію, загальний вигляд рами мопеда. Що ми бачимо? Ми бачимо суху раму, двойну, з баком всередині і сідушку велосипедного типу. Це все ми бачимо на мотоциклі BMW r62 кінця 30-х років. Все в точку. Так, подивимось на його вилку і особливо кріплення щитка. Оце от. Бачите, воно таке досить своєрідне, своєобразне, так скажемо. Це же саме кріплення ми бачимо тільки на мопеді Зіф-77. От, ще той же BMW r62 збоку і ЗІФ збоку. Да, я знаю, що він трошки так собі виглядає тут, але не забувайте, що це мопед, а не мотоцикл для середнього класу. Це вже мій агрегат. Так, надіюсь, щось ви для себе взнали з цього короткого відео, поки я йду по лісі і записую його. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. От, може, ще колись щось зніму.